Урок 2. Нам треба зробити логотип Audi, кільця. І потім треба буде зробити логотип Олімпійських ігор. Теж кільця, тільки трошки по-другому. Давайте почнемо з логотипу Audi. І нам треба зробити, щоб кільця були трошки далі одне від одного, але на перетині були все-таки якесь місце. Кільця поки що ми не зробимо. Це буде в кінці третя задача з зірочкою. Не дуже обов'язково, але покажу, як можна зробити. Там є теж два підходи. Поки що ми будемо робити два самостійних круга. Ну, круги, які перетинаються. Давайте ми зробимо відстань між ними однакова. Яка тут зазор, тут і тут. Тобто вони повинні бути симетрично, так, чітко. Тобто тут не можна так на глаз. Ну, в ідеалі краще просчитати. Можна, звісно, довго гратися, там плюс-мінус один піксель для ніхто не побачить, мабуть. Працюємо. Вони дуже тісно. Розкидуємо. Хоча б розкинути давайте по 50. Давайте 50, 0, мінус 50 і мінус 100. Просто розкинемо. Ми розкинули, і цього замало. Вони все одно, давайте 25 додамо. Тепер буде крок 75. 75, 0, мінус 75 і 150. Оця річ більш похожа до Audi. От тут маленький зазорчик, і всіх в них однакові штучки. Цей момент я так і приймаю. Не буду на цьому зупинятися. Кольори можна зробити скрізь black чи gray. Давайте gray. Попробуємо. Gray працює у нас. От у нас є gray. І можна поставити чи black. Якийсь сірий не дуже. Black. І поставити таку штучку скрізь. Копіювати, вставити або прописати руками. Ось таким чином. Як зробити кільця? Один із варіантів: можна вставити менше коло, зробити його white, колір площини, і зробити його менше, наприклад, 30. І попробувати його розташувати тут. І зробити його відцентрувати, тоді буде такий якби отвір накласти. Тобто підняти його трошки вище, мінус зробити, навіть плюс, це буде 20. Давайте перевіримо, як воно виглядає. Щось типу ось такого. І тепер у нас є кружочок, який утворює кільце. І тепер нам треба ще такий самий кружочок з цієї сторони. Тобто ми бачимо, що це те саме число. От я його зроблю окремо, щоб ви бачили закономірність. Це той самий рядок, тільки з другим кольором, другим розміром і другим висотою. Нитка, шампур в даному випадку той самий. Якщо взяти оці рядки, скопіювати, і тут так само скопіювати, зробити пару в кожному рядку.
І ми робимо другому партнеру скрізь двадцятки. Двадцятки. Тут ми робимо партнеру цьому білий колір. Я двічі нажимаю мишкою, і я можу виділяти слова різко. І Ctrl-C це скопіювати, прийшов двічі, Ctrl-V вставити. Тому так працює. І так само тут, наприклад, тридцятка, Ctrl-C, двічі Ctrl-V, двічі Ctrl-V, двічі Ctrl-V і запуск. Це для того, щоб робити швидко. Ось таким чином може бути приблизно намальовано. Можна зробити його більшим, але хоча б, щоб були кільця. Не обов'язково це завдання з зірочкою.